Подивімося спочатку, в яких умовах перебували ці люди. У ту епоху вони населяли віддалені райони Єгипту, їхнє число сильно зростало, і вони були рабами. Але чому вони були рабами? Треба сказати, що зі сходу і з заходу великі простори непрохідних пустель захищають Єгипет від вторгнення загарбників. На півдні країна межує з Ефіопією, і нерідко загарбники, що прийшли з півдня, скасовували місцеву владу і встановлювали свою династію. В Єгипет можна було вторгнутися також з півночі, точніше від дельти річки, місця висадки морських народів, яких називали за часів виходу євреїв з Єгипту, або через Суєцький перешийок. Вторгнення подібного роду відбулося за 18 століть до Христового народження. Чужоземці прийшли з півночі, спустившись через Палестину, яка для Єгипту була свого роду захисним рубежем. Що ж це були за люди? Ними керували знамениті гіксоси, царі-пастухи, походження яких встановити досить важко. До них приєдналися деякі племена семітів-кочівників із Сирії та Палестини. Завойовники заволоділи дельтою, тобто царством Нижнього Єгипту, бо Єгипет традиційно поділявся на два царства, об'єднані під подвійною короною фараона, червоною і білою. Отже, північне царство опинилося в руках гіксосів. Місцева влада змушена була відступити на південь. Під час захоплення дельти гіксосами велика кількість палестинських семітів без зусиль проникла в дельту, де вони могли займатися землеробством. Щоразу, коли Палестина потерпала від посухи і насувався страшний голод, семіти спускалися в район дельти, де регулярно розливався Ніл. Велика кількість бідняків осіла на сході дельти в землі Гесем. З цієї ж причини батько і брати Йосифа прийшли до Єгипту. Так кочівники-семіти ставали фелахами, землеробами. Вони принаймні могли регулярно харчуватися. Але коли бідняки отримують засоби для життя, вони починають сильно розмножуватися, що збільшує їхні злидні, які вони намагалися подолати. Потомство Якова розросталося в Єгипті з кінця XVIII до початку XIII століття. Тим часом фараонам, які облаштувалися на півдні країни, вдалося вигнати гіксосів і знову заволодіти дельтою. Войовничі чужоземці перетнули пустелю і разом зі своїми возами пішли на північ.
Але бідні іммігранти, які завдяки фараонам, що належали до їхньої раси, змогли увійти в дельту, стали п'ятою колоною, залишеною після себе завойовниками. Цілком ймовірно, єгипетські націоналісти, які знову опанували цією частиною Єгипту, ставилися до них із великою недовірою. Яку їм слід було обрати політику щодо них? Вони обрали політику подвійної гри, подібно до тієї, яку вів Гітлер щодо переміщених осіб. Перше. Термінові роботи з оборони країни, а також необхідний нагляд за людьми, небезпечними для національної безпеки, вимагають використовувати їх на каторжних роботах для зміцнення безпеки країни. Друге. Використання їх на примусових роботах як робочої сили сприятиме їхньому вимиранню. Таким чином, фараони прагнули з одного боку викорінити небезпечний народ, а з іншого – використовувати його на важких роботах для зміцнення кордонів, які виявилися вразливими за часів гіксосів. Поступово євреї стали людьми абсолютно безправними. Їм не довіряли, за ними стежили, їх жорстоко експлуатували і з радістю знищили б усіх до одного, якби вони не були так потрібні. 3200 років по тому Ізраїль опинився в такому самому становищі. Я впевнений, що не було до цього в історії людства народу, якому б загрожувало повне знищення. Дійсно, для такого геноциду була необхідна величезна бюрократична імперія, в якій людей систематично використовують тільки з точки зору чистої вигоди. Стародавній Єгипет найвищою мірою втілив у собі подібну державу. Цій країні не були чужі уявлення про гуманність, але вони мали особливий характер і були зосереджені навколо особистості фараона, який вважався людиною з великої літери, що володіє силою десяти. Всі інші люди були служителями фараона і різнилися лише тим, що перебували на різних щаблях служіння. До тих, хто не належав до єгиптян, я маю на увазі євреїв, ставилися як до будівельного матеріалу або обладнання, скажімо, канатів чи блоків, що використовують при будівництві пірамід. Тільки в імперії такого типу, де витончений гуманізм вищих верств поєднувався з бюрократизмом середніх, а на нижчих поверхах мешкали майже не люди, покидьки суспільства, з яких досконало витискали все, що тільки можна, тільки в такій державі деяка кількість людей могла опинитися в тому кричущому становищі, яке міг вирішити тільки всемогутній Спаситель.
Ізраїль перебував у настільки тяжкому становищі, що не міг уже волати до Господа. Крик страждання застрягав у горлі, він був настільки задавлений, що втратив будь-яке уявлення про свободу. Лише тоді можна говорити про справді лиховісний стан, коли він доводить людину до забуття самого сенсу свободи.